Другий сезон «Ромео і Джульєтта з Черкас» вже повністю вийшов в ефір, тому давайте поговоримо про те, чи можемо ми очікувати на ще один сезон. Що ж, фінальна серія другого сезону закінчилась на приємному моменті, адже здається, що кожен з головних героїв отримав те, чого хотів. Толя з Валею та Стьопа з Вірою повернулися у власні пари і змогли зберегти своє кохання, пронесене роками. А от Рома і Юля знаходяться на самому важливому та щасливому етапі життя, адже мають стати батьками. З однієї сторони, здається, що закінчення серіалу на такій ноті в принципі і не вимагає продовження, та насправді тут ще є багато історій, які можна розказати. Наприклад, в третьому сезоні ми б могли побачити, як народження дитини вплине на всю цю сімейку, як Валя з Вірою буде давати свої настанови по вихованню дитини Юлі та Ромі, а також як вони воюватимуть між собою, вирішуючи, хто дійсно правий в тій чи іншій ситуації. До того ж, ми б могли побачити, чи відокремляться Рома з Юлею від своїх батьків та почнуть жити окремо, і на фоні батьківства, з якими проблемами зіткнеться їхня пара. Загалом третій сезон може стати таким ж непередбачуваним, цікавим та кумедним, як і інші. Що ж, на даний момент поки що немає офіційного підтвердження серіалу на третій сезон, але це ще не означає, що його не буде. Насправді багато чого залежить від рейтингів та глядачів. Якщо творці серіалу будуть бачити багато позитивних відгуків та бажання аудиторії продовжити серіал на ще один сезон, то обов'язково його створять, адже історії ще є куди рухатись та розвиватися. Тому пишіть в коментарі, чи хочете ви продовження серіалу, щоб зрозуміти, чи потрібен новий сезон. Якщо все ж таки творцями серіалу буде прийнято рішення продовжити цю історію в найближчому майбутньому, то тоді є всі шанси побачити новий сезон в дві тисячі двадцять четвертому році.